Щирі вітання усім! Життя – це Божий дар, який отримала людина як найвищий вияв Господньої ласки до нас. Проте сьогодні у кожного з нас такий широкий спектр інтересів, що мало хто замислюється, чи подобається моє життя Богу, чи все я роблю для того, щоб йому догодити, яка відстань між мною і моїм Творцем, і що би робив Господь на моєму місці. Ось на ці запитання ми сьогодні спробуємо дати відповіді разом із гостем нашої програми, проповідником Сергієм Богачуком. Вітаємо, Сергій Андрійовичу.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми сьогодні сказати, що українці знаходяться близько біля Бога? Чи все-таки це питання індивідуальне і говорити про типовість таких речей просто немає сенсу?
Дуже б хотілося, щоб українці були ближче до Бога, так само, як і росіяни, і американці, англійці, французи і всі люди. Тому що кожна людина, незалежно від національності, соціального положення чи статусу, статі, дорога в Божих очах, тому що за конкретну людину приходив Ісус Христос на планету Земля, страждав, був катований, помер, воскрес, вознісся і сьогодні дбає про те, щоб люди розуміли Бога, щоб вони успадкували вічне життя. Тому говорити про певну країну чи певну національність, що така національність належить саме ближче до Бога знаходиться, напевно, це буде некоректно і неправильно. Я думаю, що Бог працює не з національностями, а з людьми.
З особистостями.
З особистостями і при тому з кожним конкретно.
А чи впливає ситуація в країні на тенденцію все-таки наближення людей до Бога? От, наприклад, важкі обставини життя і люди більш масово йдуть в церкви.
Ну, напевно, якщо згадати, це буде прислів'я чи поговірка така українська, да, як тривога, то до Бога.
А як по тривозі, то й по Бозі, на жаль.
Ну, бачите, значить, ви вже є. Давайте будемо думати таким чином. Можливо, зовнішні обставини чи зовнішній погляд на ситуацію, можливо, десь так і так десь воно і є. Ось, хоча я думаю, що це, ну, напевно, не мало би так бути.
Угу.
Якби люди шукали Бога тоді, коли їм добре, І тоді, коли немає тривоги, а люди пам'ятають про Божі заповіді, про Божу любов до людини і про якісь там моральні принципи, цінності, які закладені в Слові Божому, то, можливо, б тих тривог могло бути менше. Ну, можемо думати, що оскільки люди починають шукати захисту в Бога, коли біда, то, може, це дуже буде з натяжкою, я так навіть повибачаюсь сказати, що, може, до того і Бог допускати може проблеми, щоб люди якось трошки стрепенулися і згадали, що вони на цій землі не вічні. Ось, і таке. Ну, звичайно, особливо в нашій ситуації, шукати причин, чому стаються проблеми, біди, мені дуже б не хотілося. І тому я так думаю, що ззовні, коли подивитися, може десь так є. Біда, люди шукають втіхи. Коли не знаходять її в людей, значить, звертаються до Бога. Ну, я вважаю це, може так воно є, но для мене це не дуже добре.
Все-таки, якщо люди не піклувалися так превентивно шукати Бога і вже прийшли обставини, то варто замислитися, що ми можемо зробити в цих важких умовах життя, щоб все-таки знайти контакт із Богом, як наслідок того, що сталося.
Ну, так, це вже, напевно, якщо тривога сталася і в тій ситуації люди до Бога не йдуть, ну то це вже зовсім грубо, так можемо думати. Ми так можемо думати.
Є такий біблійний текст «Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас». Чому Господь поставив передумову, що все-таки людина спочатку повинна сама його шукати? Чому б йому не знаходитись біля кожного із нас близько, щоб ми його постійно відчували і знали, ось все добре, я в Божій руці?
Я зараз скажу свою думку. Я не футболіст, але таку фразу я чув, можливо, я вже і в ефірі вживав її не один раз. Тепер, на даний момент, в даному історичному ситуації, в якій ми проживаємо, можливо, навіть в такому масштабі глобальному.
Угу.
Значить, м'яч, якщо футбольна термінологія, знаходиться на нашій стороні поля. Ну, ми ж розуміємо, да? Я так, допустимо, що хтось відпасував, і вже він вільний, чекає, коли йому відпасують, а я маю на це зреагувати, як відбити там і так далі. Ну, це, я думаю, що мене люди зрозуміють, що мається на увазі. Коли ми говоримо, що чого Бог каже, наблизьтесь до мене, і я наближуся до вас. Тому що, на мою думку, згідно Святого Письма, все, що можна зробити для спасіння людини, Бог уже зробив.
І тому Богові залишилося ще тільки покаятися, і тоді вже люди будуть спасені. Но якраз каятися потрібно не Богові, а нам. Тобто для того, щоб ми були спасені, Бог не пошкодував Ісуса Христа, Його безгрішного відправив на землю, Він тут став людиною, єдиний прожив безгрішне життя по всім канонам і потребам Божим. Навіть Христос сказав таку фразу, ну я скажу російським текстом, «Вот идет князь мира сего, и во мне не имеет ничего». Сам диявол, батько зла і всякого обману, не мав до Христа ніякої претензії відносно виконання Божих заповідей. І от таку людину вбили, закатували, вбили, там поховали. Ну, Бог воскресив його, дав йому владу, дав право Богові жити в серці людини. Залишилося людині повірити в це і прийняти Бога. Ну, що ще Бог може зробити більшого? Вже все зроблено. Ось. І тому, чого Бог каже, наблизьтесь до мене? Ну, це давайте ми скажемо іншими словами. Бог каже, повірте в мене, прийміть мене в своє серце, я до вас війду і будете мати спасіння. Ну, це вже Бог не може робити, це вже може бути людина, кожна конкретна людина, про яку ми з вами говорили, що ми говоримо не про держави, про нації, а ми говоримо про особистість, про персону. І свої стосунки з Богом кожна людина має визначити особисто. І зараз це має людина вже зробити. Бог, що можна зробити, зробив.
А практичні кроки реалізації ось цього всього. Може людина казати, я вже так вірю в нього в душі, але щось моє життя ніяк не змінюється.
Я думаю, якщо людина щиро вірить в Бога і вірою Бога прийняла в своє серце, то не можна сказати, що там нічого не поміняється. Так, напевно, просто не може бути. Якщо Бог
Здала позиції, да? <laughs> Забрала себе.
якщо дійсно Бог заходить в серце людини, то, я думаю, ця людина відчує. І що саме для мене цікаво, що це відчують і побачать оточуючі люди. Саме бистріше, саме швидше побачать це рідні, які живуть під одним дахом.
В чому це буде проявлятись? Яким чином вона відчує і побачить рідні?
Ну, давайте скажемо, ми зараз знову говоримо, я можу десь якийсь там свій досвід розказувати і так далі. Я ж не можу розписатися за когось, тому що це дуже індивідуально і дуже, ну, скажімо так, дуже специфічно. Ну, як приклад. От я, наприклад, розмовляв з одною людиною, яка Товариш мій, який 30 років, навіть трошки більше, 30 з лишком, був невіруючою, по-нашому, як би це сказати, невоцерковною людиною. Відповідно, у нього були так звані вади. Ну, як так, щоб м'яко було? Ну, всякі зловживання.
Погані звички.
Зловживання, то, що ми називаємо поганими звичками. Ось. І, як правило, щоб позбутися отих звичок, потрібен певний час. І от мені цей чоловік казав, що він мав ці звички, серйозні звички мав. І коли він покаявся, вийшов на покаяння, церква звершила за нього молитву, на другий день всі ті звички, каже, як хтось відрізав. От як не можуть побачити діти, дружина там, чи тата з мамою оцю таку зміну, яка відбулася з їхнім сином, чоловіком чи татом. Я кажу тільки один приклад, як може бути, як варіант. <clears throat> А взагалі, якщо говорити так більш контекстуально, то жити в серці людини – це таке Боже надбання. І навіть ми в Біблії читаємо про якусь таку таємницю, яку значить, проповідав апостол Павло і казав, що ця таємниця була невідома навіть ангелам на небесах, а тепер через проповідь Євангелія апостолів відкрита через церкву всім людям. І якщо хтось зацікавиться, мені здається, що я не помилюся, скажімо так, в координатах. Лист апостола Павла до Колосян, перший розділ, 26 вірш, де так і написано, що суть цієї таємниці – Бог у вас. Тобто і в Єфесянам другому розділі, лист апостола Павла до Єфесян в другому розділі є така фраза, російський текст, «Верою вселиться Христу в сердца ваши». Значить, Бог набув право вселитися в серце людини, і коли Бог поселяється Духом Святим в серці людини, Він дає їй внутрішній потенціал виконувати заповіді Божі, протидіяти злу як природному, ну, як в тілі людини там якісь пожадливості є, так само і впливу диявола зовні, тому що в нас ще є корінь зла, противник Божий, Бог цього світу, диявол, який спонукає людей до поганих вчинків. Ось і людина часом безсила протидіяти оцьому внутрішньому і зовнішньому впливу. Ось, але коли Бог всередині є, то в неї з'являється енергія, сила і потенціал протидіяти. Отаким чином, і це не покладається на людський ресурс. Якщо беремо старий заповіт, то там перелік дозволів, перелік заборон. Ти свідома людина, маєш мораль, розум, значить, будь ласка, виконуй. А те, що не завжди виходить, виконати те, що знаєш. Знаєш, що зло, а щоб його не вчинити, сили немає, так буває.
Ось. Ну, але хто ж тобі тоді винуватий? Ти знав, що не можна? Знав. Значить, от, будь ласка, відповідай. То в новому заповіті Бог допомагає людині. Якщо людина повірила, прийняла його в своє серце, в неї з'являється внутрішня сила. Це називається плід духа. Це результат дії Святого Духа, духа людини. І тоді проявляється 9 якостей Святого Духа. Це дуже високоморальна людина, яку дуже...
Колись ми з вами на цю тему ще поспілкуємося.
А може, я не знаю ваших планів, я так кажу, як я собі міркую відносно цього. І тому, значить, виходимо на ситуацію така, що людина, яка дійсно воцерковлена, яка не формально, декларативно, а реально повірила в Бога і відкрила своє серце Богові, і Бог війшов в її серце, і він там проживає, то таку людину видно. Видно за її вчинками, за її мовою, за її, дуже можливо, ну, мотивацію. Якась є мотив безкорисливий. Людина знає, що вона для Бога працює, не шукає собі якоїсь там пошани. Бо є ж, ну, перше слово, коли людина каже, щось треба зробити, яка часом фраза? А що мені за це буде?
А що мені за це буде?
Ось, тобто так, такого, щоб нічого не було. Я скільки стикався з людьми, коли там якусь певну справу чинять, що ти з цього маєш?
Угу.
Я кажу, маю царство Боже. Ну, це ти комусь там розкажеш там, пасторам, а ти нам скажи, скільки це вартує і так далі. От люди такими категоріями мислять. І тому, коли Бог є в серці людини, там міняється мотивація, і я думаю, що це якось так видно. І дуже добре, щоб таких людей було якомога більше, на мою думку.
Чи допускає Господь періоди самотності, навіть тоді, коли людина вже його дитя, але в неї складається враження, ніби Бог відступив, що він десь далеко, що він не знаходиться поруч, щоб допомогти. Для чого це відбувається?
Те, що так відбувається, то навіть я зараз згадаю, такий десь якийсь російський вірш був. И кажется, мир беспредельно огромен, и небо далеким, далеким таким. Видно, є. Видно, бувають ситуації, при котрих люди відчувають почуття самотності, і як то вроді б то Бога в них немає, тобто вони звикли до певного стану речей, а потім щось сталося, чи хвороба, чи проблема, чи ще щось небудь таке є, моляться Богу, відповіді немає. І тут людина може запанікувати, впасти в відчай і так далі. Таке може бути, таке передбачено Святим Письмом. Таке було в житті Ісуса Христа, тому що навіть на Голгофському хресті одна із фраз, яку він вжив, вже будучи розп'ятим, він сказав: «Боже мой, Боже мой, для чого ти мене оставив?» Значить, Христос також переживав цю ситуацію. Тепер чому?
Відповідей може бути багато. Я можу тільки передбачити одну з деяких. От Бог залишив Христа на хресті Голгофському. Тепер, коли ми до Бога молимося, коли ми одинокі, то, напевно, Ісус Христос може нас зрозуміти, що переживає людина в такому стані, і може нам допомогти. Це як варіант. <clears throat> Варіант дуже схожий. Ну, я би, а можливо, це якийсь етап духовного росту. Тоді, коли Бог дозволяє нам приймати самостійно якісь рішення. Часом ми маємо проявити свою волю, свій вибір. Ось, і для того, щоб ми були більш досвідчені, щоб ми могли відповідальність почувати і так далі, можливо, що ми вже, пройшовши такі етапи, ми десь подорослішаємо в духовному варіанті, тому що дуже може бути, що Бог хоче нас використати в якійсь тій чи іншій роботі, а ми в силу різних обставин ще не готові. Потрібно підготувати. Можливо, це якийсь екзамен може бути. Ну і третій варіант, схожий на перший, що я казав, що може так бути, люди більш духовно зрілі чи старшого віку, вони можуть поспівчувати і допомогти підростаючому поколінню, які проходять такі самі етапи. Тобто, коли до вас людина прийшла з розпачем і так далі, така в мене проблема, а я це вже пройшов. І я можу сказати, що це вже було, так може бути, і це може закінчитись таким чином. Це називається духовний досвід. І таке може бути. І таких причин, чому Бог дозволяє такому статися, може бути маса. Я не хочу говорити за гріхи і вплив диявола. Це ми ставимо в бік, але його, напевно, повністю виключити також неможливо. Може бути причина. Людина мала би зробити правильно, а зробила неправильно. І зробила це свідомо, з якихось там корисних мотивів. І це може образити Бога. От написано: дружба с миром есть вражда против Бога. Кто хочет быть другом миру, становится врагом Богу. І от людина взяла і зробилася ворогом Богові, тому що якісь мирські цінності поставила вище Божих заповідей. І Бог таку людину може від неї відсторонитися, тому що мати Бога собі за ворога – це дуже серйозне, серйозне діло. От, і тому потрібно і сюди подивитися. Ну я ж так кажу м'яко, я нікого не звинувачую, кажу, ну таке може бути.
Сергій Андрійович, ми не запитуємо, чи були у вас такі періоди, адже людина, яка проживає життя, однозначно стикається з цим. За що триматися, на чому твердо стояти, що взагалі не варто допускати в розум якоїсь образи, що б ви порадили? Може, зараз хтось проходить такий момент?
Я думаю, так, ну я не можу, це, певно, не для ефіра речі, але що б там не сталося, не можна розвіритися в любові Божій. Христос колись апостолу Петру сказав під час омиття ніг: що я роблю тепер, ти не знаєш, зрозумієш потім. Тому десь треба мати терпіння, ось і воно обов'язково проясниться, і прийде час, коли люди подякують Бога за те, що саме було так, а не інакше. Ось і тому є таке поняття, як вона в нас називається надія. Ось і тому моя порада, якщо щось сталося так, що вже зовсім випадає з усякого пояснення і здорової логіки, от щось таке стається, що логічно мало б бути не так, а так сталося, і ви учасник цієї ситуації. Ось то в Біблії написано, що надія – це, ну так, я знову ж таки вживаю російський так, як би якор безопасний і крепкий. І в мене асоціація, коли корабель вже там втратив тягу, втратив керування, значить, але вода не поступає всередину, він тримається на плаву. То щоб його нікуди не занесло, навіть якщо він дрейфує, то саме добре кинути якор і почекати, поки буря стихне. І тому, коли нам не зрозуміло, ми вже не керовані. Але коли якор є, він тримає, бо може на скелі викинути, може там на якусь міль посадити, і там далі може бути катастрофа навіть від берега, до якого всі тягнуться. І тому якор – це той, який тримає корабель. І тому я в такому варіанті вважаю, що надія, а й фраза така є, да? Надія помирає останню, треба, щоб вона не померла.
Останнє.
Надія на те, що ми все-таки в Божому плані, що ми Божі діти, що Бог нас любить, має зберегтися в людині за любих обставин. Буря стихне, розвиднеться і зрозуміємо, чому так, а не інакше.
Ось давайте цей принцип, який ви щойно виголосили, спроєктуємо на ситуацію в нашій країні. Стихія шумує, море розбурхалося. Що може стати якорем надії для нашої країни, для кожного жителя України?
Я думаю, що є нас зараз вже, як його порахувати, нас було 52 мільйони, потім 40, зараз вже стало не знаю скільки, якщо з урахуванням еміграції вимушеної і так далі, і внутрішньої, і зовнішньої. Ось я би хотів, бажав би так, ну сам так роблю щоранку, оці мільйони людей, що покликали до Бога. Ну кожна людина знає, де вона поступила неправильно. <clears throat> Ми можемо взяти приклад Ніневії, який був винесений вирок.
І от від царя до самого низу, до самого, скажімо так, пересічного громадянина цього міста була команда дана перестати грішити, каятися і крепко кликати до Бога. І Бог надзвичайним чином відмінив вже ним проголошений вирок. І тому я думаю, що кожному українцеві потрібно перестати робити зло, навчитись робити добро, каятися перед Богом, йти в церкви, в костели, в молитовні будинки, вдома, молитися до Бога, визнавати свої провини. Ну, можливо, зараз це некоректно звучить, ми і так багато страждаємо. Але діватись нема куди. Потрібно випросити милості Божої, щоб сили диявола були скуті, зв'язані, а це вже духовний вплив. І тут не тільки працює, як це сказати, матеріальні речі, це духовні речі. От і тому, коли мільйони молитов піднесуться до Бога, Бог Україну помилує.
Господь хоче це зробити, але є передумова. Наблизьтесь до мене, і я наближусь до вас.
Да, нам потрібно перестати, хто десь якусь там вживав чи корупцію, чи хай Бог боронить якісь, ну є ж злочини, і ми чітко знаємо, що ми це робили. Можливо, щось накопилося. Ну, тут варіант такий: покаявся, перестав це робити, і йде молитися Богу, рятувати країну молитвою. Хай кожен робить свою роботу. Але дуже добре, щоб це було з молитвою у всіх. І це надія для нашої країни на відродження. І я думаю, що Україна має стати прикладом для всього світу, як треба служити Богу.
Дякуємо. Благословіть народ України своїм побажанням, своїм висновком з нашого спілкування, щоб люди відчули оцю енергію Божого заступництва за весь народ України.
Шановні українці, нехай милість Божа буде з нами, йдімо до Бога, каємося, молимося і у такий спосіб рятуємо нашу країну.